Насправді причини здорожчання очевидні. Всі ми живемо в реальному світі і бачимо, що продукти дорожчають ледь не щодня. І зважаючи на те, що ціни формувалися на меню ще в кінці 2021 року, то, звичайно, за 2022 рік продукти здорожчали значно, деякі з них здорожчали в рази. Це відчуваємо ми при кожному поході в магазин. Тому, звичайно, те меню, яке зараз в садочках, воно ну, має свою вартість, і ця вартість реальна. Протягом останнього року, 22-го, меню в садочку не змінювалося. Коли воно було затверджене, після того воно зараз відповідає всім нормам і стандартам, погоджене в Держпродспоживслужбі, і воно вже не змінюється.
Незважаючи на складну ситуацію, яка зараз склалася у нас в енергосистемі нашої країни, наш дошкільний навчальний заклад забезпечує вихованців триразовим харчуванням згідно перспективного меню. В нашому садочку дітки дуже люблять оновлене меню. В оновленому меню дуже багато м'яса. На осінньо-зимовий період зараз дуже багато фруктів і овочів. Тому діткам подобаються цікаві страви, і вони з задоволенням їх їдять.
Співвідношення оплати міста і батьківської плати в місті Черкаси – це 40% оплачує місто за харчування в садочках і 60% оплачують батьки. І тут слід зауважити, що Черкаси ледь не останнє місто в Україні, де така пропорція збереглася. В інших містах це 20% бюджет, 80% батьки, а в деяких містах взагалі платять виключно батьки за харчування.
Йому подобається харчування, він приходить ніколи не голодний із садочка. Дуже подобаються котлети, винегрет. Наприклад, якщо я його вдома не готую, то тут я дуже здивована, коли вихователь говорить, що він найбільше любить винегрет, бурячок, запіканку сирну, творожну тут дуже смачно готують. Я вважаю, що співвідношення ціни, ну, відповідає харчуванню зараз в садочку, особливо як такий стан у нас в країні.
Робимо по перспективному меню. Діткам подобається, там дуже багато і фруктиків, ну таке. На обід у нас сьогодні гороховий суп з сухариками, тоді кукурузна каша палента, суфле з індички та з цвітної капусти. Тоді що? Сік томатний, хліб.
У мене син і донька, ми внутрішньо переміщені особі з Сумської області, з міста Тростянця, тому в мене донька ходить до ясел, а син ходить до старшої групи. По-різному сприймають, донька сприймається на свій вік, син сприймає по-іншому, але щоранку ми отримуємо на Viber від наших вихователів меню. Ми обов'язково читаємо його. Я, якщо щось не зрозуміло з назвах, я пояснюю сину, що це буде. І, ну, слава Богу, приходять додому не голодні, все добре.
Ми проводимо різноманітні бесіди, консультації, проводимо серед дітей різні дидактичні ігри, щоб дітки розуміли, чим корисний той чи інший продукт.